Наша виставка створена до двадцять п'ятої річниці незалежності України. Вона розповідає про державотворчі процеси з найдавніших часів і до сьогодення. Якщо ви звернули увагу, то е, історії створення держави України, боротьби українського народу, але найголовніше боротьби черкащан, тому що наша виставка так і зветься «Черкащина у боротьбі за незалежну українську державу». Тобто ми даємо ті державотворчі процеси, ту боротьбу, яка саме і проходила на теренах нашої сучасної області. І найбільшу частину матеріалів присвячено саме останнім подіям, подіям Майдану, подіям е, тої боротьби, яку зараз, тої війни, яку ми ведемо за єдину нашу Україну, єдину в тих кордонах, які ми мали і які ми маємо мати. І тут ми дуже вдячні нашим воїнам, нашим волонтерам, учасникам на любому рівні тої боротьби і тої подвижницької діяльності, яка йде саме у нас в наші дні. Ми дуже вдячні за те, що вони надали нам ці матеріали. Ви ж подивіться, це привезені з зони АТО. Тут у нас оця стіна, дуже правильно сказала наша завідуюча відділом сучасності Ольга Семенівна, вона каже, ця стіна у нас плаче. От погляньте на неї. Тут ті, хто загинув, ті, хто віддали своє життя, наші черкащани, їх уже сто сорок. Це і Небесної Сотні учасники, це і воїни, учасники е, операції АТО. Тобто от тут зібрано е, все, що ми могли дати, про що ми могли розказати, про тих людей, яких уже з нами нема. І саме найголовніше, от, як кажуть, болить більше і своє. У нас виріс на наших очах нашої працівниці, навченого секретаря Тетяни Панченко, виріс її хлопчик Олексій Панченко. Ми бачили його дитиною школяром, бачили його студентом, бачили його, коли він почав свою службу, бачили в різні роки. І саме найголовніше, мабуть, найболючіше те, що нам його прийшлося проводжати в останній шлях. І таких тут у нас багато. Тих, які дітьми прибігали до нас, це особливо жителі нашого міста Черкаси. Вони прибігали сюди, бачили наш музей, а зараз ми їх, на жаль, завжди залишаємо в оцій стіні плачу нашого Черкаського краю.